Нідерланди передали Україні три пускові установки ЗРК «Patriot». Про це повідомив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. І він зазначив, що на українців чекає важка зима, адже руйнівні авіаудари РФ тривають і триватимуть далі. І нова масована атака росіян, яка відбулася цієї ночі і ранку, свідчить про те, що Путін не хоче миру, заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він зазначив, що ворог вкотре застосував дрони і ракети, щоб нанести удар по українській енергетиці. Міністр наголосив на необхідності зміцнити повітряний щит України, посилити далекобійність Збройних сил і санкції проти російської воєнної машини. І сьогодні до кінця доби будуть застосовуватися одразу три черги відключень побутових споживачів. Причина – пошкодження енергооб'єктів під час масованої ракетно-дронової атаки. Про таке повідомляють в Укренерго. Наразі енергетики працюють над тим, щоб якнайшвидше повернути в роботу пошкоджене ворогом обладнання. Також в компанії зазначають, що застосування та обсяг обмежень протягом доби можуть змінитися.